Оце у них тут сплошні одні гори. В городі дерева саджають, виривають таку круглу яму, ставлять дерево, ґрунтом засипають, і ото воно росте. Як воно крізь ці скали пробивається, я не знаю. Ну, таке, як піщаник плотний. Ось дивіться, мені отверстие треба просверлити. Цікаво, як вони на таких ґрунтах сіють щось. Пшениці, кукурузи. Може, я вже думав, знаєте, як вони перебивають оце все в пісок отакий, в глину і сіють. Може, якісь приспособи спеціальні. Бо так нереально везде. Що по городу, що тут сразу. Сразу йде, ну, порода така піщана. Піщаник оцей.